Всем привет! Сегодня у нас на каналі ROCKET 2023, і сьогодні ми будемо працювати в програмі Scratch. І сьогодні я вам все розкажу. Розкажу сьогодні, як робити ось таке ту-ду-ду, ту-ду-ду-ду, привіт, ту-ду-ду. Ну, ось так приблизно.
Привет.
Ну, типу так. Де? Ну, перше, як зробити скреч, щоб він був у вас. Ви можете його назвати скреч. Скачать там буде, ну і ще. І ще можна сохранити вкладку, на вкладку написати скреч. Ось, переписуйте. Подожду трішки. Написали. Далі у вас буде все на англійській. Ну, я просто зробив на українську. Як зробити на українську? Друге, перше. Зараз вам покажу. У вас буде тут скреч, файли, ну, у мене вже. І тут settings. Ну, це тип то настройки. Ми клікаємо мишкою. Так, і тут є ось таке словечко. Дальше ми, тут є любой язык, неважно, узбецький, русский, казахстанський, ну, неважно. Вам треба український. Ось ви листаєте і нажимаєте, клікаєте отак мишкою, і тут українська. Вуаля, у нас все на українську. Ну, і тепер розкажу, як робити ось таке.
Привет.
Перше, нам потрібно зайти в ось таку вкладку. Далі у вас тут є ось такий повний екран, вам покажу. І ви нажимаєте музика, оце. Можете подивитись. Ну і тепер клікаємо мишкою. У вас появляється таке пауза 25 тактів, програ на барабані, воно програти ноту. І ви нажимаєте програти ноту, переносите. І так, і далі. Оце третє переносите ось так. Ну і сюди, ну я вже це зробив. Далі тут 0,6022 перше таке. Далі отак. Мишкою клікаємо сюди і на стрілочку нажимаємо. Далі удалить. Ну і пишемо, наприклад, 57. Ось так. Далі отак нажимаємо і все. Як зробити тут 0,25? Ми пишемо 0 крапка 0 крапка диви, отак, 25. Ось так робити це. Далі, оце все так зробити. 25, 25, я вам розказав. Ну і тепер я вам розкажу, як робити звук. Привіт. А, ще забув сказати, ще вам потрібно, бо без цього воно не може не запуститись. Оце. Ми заходимо в події, це на українській мові. Коли натиснуто, оце, бо тому що коли без цього, давай я покажу, так воно, я нажимаю на флаг і воно робить.
Привет.
А якщо я уберу флаг, ну видалю, то воно не працюватиме, якщо тільки нажмемо Працювати.
Привет.
Так що це теж потрібно. Ну, як зробити привіт? Ми заходимо теж сюди. І тут у вас є текст умову. Ось таке воно. Клікаємо мишкою на нього і далі. Тут є говорити hello. Ну, ми просто отак ставимо. Я вже переніс, ви сюди Ну, давай я продемонструю вам. Ви удаляєте так, як я з вами хотів. Далі пишете, наприклад, привіт там, да? Ну, наприклад, те, що тут пишемо. Ми написали, вставили, ну, у мене вже вставлено. І вуаля, ось таке у нас вийшло.
Привет.
Ну, кому понравилось відео, ставимо лайки і пока. Ось таку музику ще я робив учора. Забув сказати, цю музику створив я сам скреч. І як я це зробив? Я нажав на цю штучку. Зараз покажу, як це робити. Ось так, нажав на неї. І тут є музика. Я нажав на музику і вуаля, ось таке у нас є. Тут малий барабан, тут можна зробити ось що, тут флейта, вибирайте там барабан, флейта, ну і все таке. Ну, всім, кому понравилось відео, ставим лайки і пока. Всем привет! Сегодня у нас на канале Rocket 72023, и сегодня я вам покажу ось таку музику у скреч. Ну і давай її послухаємо.
Забув сказати, цю музику створив я сам в скретчі. І як я це зробив? Я нажав на цю штучку. Зараз покажу, як це робити. Ось так, нажав на неї. І тут є музика. Я нажав на музику і вуаля, ось таке у нас є. Тут малий барабан, тут можна зробити ось що, тут флейта, вибирайте там барабан, флейта, ну і все таке. Ну, всім, кому понравилось відео, ставимо лайки і пока!